Доброго дня! Я студент групи PZPI 228 Шапаренко Артем. Бажаю продемонструвати вам презентацію з методів рефакторингу коду. Що ж є рефакторингом? Рефакторинг – це процес удосконалення внутрішньої структури коду без зміни його функціональності. Він є невід'ємною частиною розробки програмного забезпечення, спрямованою на оптимізацію коду, щоб зробити його більш якісним, ефективним і простим у підтримці. Цей процес дозволяє зробити код зрозумілішим для всіх членів команди, спрощуючи як його модифікацію, так і подальший розвиток проєкту. Рефакторинг полегшує впровадження нових функцій, оскільки спрощена структура коду дозволяє уникати зайвих витрат часу на його аналіз. Основною метою рефакторингу є усунення недоліків, таких як дублювання, надмірна складність, неочевидна логіка чи погано структуровані елементи, які можуть призводити до помилок і ускладнювати роботу з кодом. У результаті це допомагає забезпечити стабільність програмного забезпечення та підвищити продуктивність роботи розробників. Перейдемо до першого методу Replace Array with Object. В чому ж суть? Масиви є чудовим інструментом для зберігання даних і колекцій одного типу. Але якщо використовуємо масив, подібний до поштових скриньок, то уявимо таку ситуацію, що ми зберігаємо ім'я користувача в ящику 1 і адресу користувача в ящику 14. І що ж то є за ящики 1 та ящик 14? Такий підхід призводить до катастрофічних збоїв, коли хтось кладе щось не в ту коробочку, а також вимагає вашого часу, щоб з'ясувати, які ж це дані. На цьому прикладі продемонстровано, як ми змінюємо тип даних змінної newSale з масиву строкових значень на окремий об'єкт sale, в якому містяться поля sale ID, name та value.
Другий метод Replace Exception with Test. Винятки слід використовувати для обробки нестандартної поведінки, пов'язані з неочікуваною помилкою. Вони не повинні служити заміною для тестування. Якщо винятку можна уникнути, просто перевівши умову перед запуском, то треба цим користуватися. Винятки повинні бути зарезервовані для справжніх помилок у коді. В цьому прикладі ми додали логіку, в якому ми перевіряємо, чи індекс не перевищує довжини масиву. Якщо не перевищує, то ми повертаємо значення масиву за певним індексом, а інакше повертаємо помилку. Перейдемо до третього методу Preserve Whole Object. Проблема полягає в тому, що щоразу перед викликом методу потрібно викликати методи майбутнього об'єкта параметра. Якщо ці методи або кількість даних, отриманих для методу, змінюється, то потрібно буде ретельно знайти десяток таких місць у програмі та внести зміни в кожне з них. На цьому прикладі зображено, як ми змінили конструктор класу SaleDTO Data Transfer Object, в якому передавались параметри goodName, goodProducer та goodPrice, і перевели це вже в об'єкт типу good, з якого ми отримуємо ці значення. Рефакторинг позитивно впливає на наш код, роблячи його чистим, зрозумілішим і легшим у підтримці. Він знижує складність, мінімізує технічний борг і ризик помилок, а також спрощує додавання нових функцій. Завдяки рефакторингу код стає більш гнучким для змін і зручним для роботи всієї команди. Покращити код за допомогою рефакторингу. Дякую за увагу.